Хто там у нас лишився, як то кажуть, виживші.
І ці, потім скажеш бомбардир асистента Вей.
Що ж, всі бажаючі на місці. Можемо починати. Я бачу, хтось там поспішає вже на церемонію нагородження. Що ж, друзі, слава Україні! Радий всіх вас бачити, радий, що ви провели цей сезон. Хтось досягнув якихось цілей, хтось, ну, всі цілі попереду. І, відповідно, давайте вже підведемо якісь певні підсумки. Почнемо із Суперліги Бі, футзал. І почнемо з таких номінацій. Отже, найкращий асистент став гравець команди «Комфортаун» Михайло Сенів.
Его нет.
Комфортауну немає. Ну і також немає Ярослава Захарчука, який став кращим бомбардиром. Найкращий голкіпер Олександр Кахній, Титан, теж відсутній. І найкращий гравець Суперліги підгрупи Б футзалу Сергій Волонтир, МФК УК. Індивідуальні номінації у нас вже завершилися, тому давайте перейдемо до уже, як то кажуть, ключових нагород. Я так розумію, із Суперліги Б у нас лише одна команда МФК УК, команда, яка здобула чемпіонство в цій підгрупі. І прошу колектив підійти для нагородження, оскільки вони стали золотими призерами підгрупи Б Суперліги. Ми бачимо, тут фан-група підтримки вже аплодує. А кубок забули. Отже, чемпіонами Суперліги підгрупи Б футзалу стає команда МФК УК. Ще раз давайте її підтримаємо.
А хто там став кращим асистентом?
А хрен его знает. Сейчас, ты закрыл матч?
Да, я закрив.
Значит, смотри, у нас Рыбальченко 4.
Що ж, друзі, зараз ми поступово вже починаємо переходити до Суперліги групи А. Нагадуємо вам, що в нашому турнірі проводяться певні збори. Зокрема, зараз відбувається збір на потреби мобільно-вогневої групи Національної гвардії України на пікап. Антон Кубій, я думаю, всі його знають, волонтер відомий, попросив долучитись до цього збору. Хто буде дивитися пряму трансляцію або будете дивитися запис, побачите QR-код, можете відсканувати та задонатити. Тому, друзі, таке от невеличке оголошення. Так, ну давайте перейдемо.
Що там?
Сейчас, сейчас, я смотрю. Огнистый 5. Ну вот, Огнистый 5 дал, Аштим.
А перед цим у нього скільки було?
Перед ним, я не знаю, но в любом случае 4. Сейчас, если есть Рыбальченко, ассистов Рыбальченко я не вижу. Не вижу Воронченко. А, Воронченко 1.
Ну все, огнистий.
Короче, да, поставь Огнистый.
Отже, друзі, Суперліга підгрупи А, найкращий асистент, гравець команди H-Team Андрій Огнистий. А є представник? А підійдіть, будь ласка.
Окей. Цей, а бомбардири тепер давай глянемо.
Короче,
А, це тут, да?
так, ну награду мы даем, но мы его поменяем.
Поки шукай цього бомбардира, я нагороджу кращого воротаря.
І доки там, ви знаєте, підсумовуються всі от результати бомбардирів, тому що там дуже серйозна гонка йде. Давайте почнемо з найкращого голкіпера. Найкращий голкіпер Суперліги групи А стає Дмитро Шульга, Конкорд. Так, ну його немає тут. Найкращий гравець Сергій Макаренко, H-Team.
Я зрозумів, нічого страшного, фото, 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 головне зробити.
Ну смотри, Грушко же забивал сегодня.
Так, що там? Забив один, да.
Ну, а его вот здесь нет, видишь?
Ага, ну один плюс і до того додай, і скільки вийде.
7 и 7, и Ониськина, и Грушко.
А і однакова кількість матчів, да?
И одинаковое количество матчей.
Так, друзі, а тут дуже така цікава ситуація. Ну, оскільки поки що у нас одного претендента немає, у нас двоє гравців зіграли однакову кількість матчів і однакову кількість голів забили. Це означає, що обидва отримують по золотій бутсі. Але зараз я прошу підійти для нагородження Віталія Грушка, Альянс.
А пиво даєте? Дайте лучше пиво.
Ну а другим бомбардиром, який однакову кількість з Віталієм Грушко забив, це був Артем Аніскін, Конкорд.
Ну, обов'язково йому нагороду вже як другу передамо. Так, ну відповідно, зараз у нас, я так розумію, лишилося п'єдестал пошани. Третє місце зайняла команда «Конкорд». Я так розумію, вони не з'являться? Немає. Все.
Воротар Шульга.
Так, добре. Срібними призерами стає команда «Альянс». Підходимо для нагородження. Ну і звісно ж, як то кажуть, лідер команди, тренер команди Владислав Рибарчик, який віджав головний трофей у Володимира Давія за матч. Я так розумію, так завжди. Ви скупляєтесь пиво, у вас Владислав Рибарченко все віджимає.
Саме головне, він навіть не п'є.
<laughs> Ще раз підтримайте команду «Альянс». Я ультрас не чую. Ви знаєте, в нас нововведення. Найкращим вболівальникам теж дається невеличкий приз. Уже одна команда заробила для вболівальників невеликий приз. Тому ж задумайтесь над цим. Ще раз підтримайте команду «Альянс» з срібними нагородами і загальне фото з кубком, з усім. Ну нарешті момент істини. Як то кажуть, чемпіони серед чемпіонів у футзальній лізі, а в підгрупі А стає команда «Ашті». Підходимо для нагородження, хлопці. Ну, окрема подяка тренеру команди «Аштім» Іллі Бондарчуку. Дійсно, побудував потужний, сильний, серйозний колектив. Я так розумію, Євген Уткін не награвся.
Ну ми чули Ультрас Альянсу, а де Ультрас Аштім? Щось я їх зараз не чую. Де Ультрас Аштім? Де підтримка? І ще раз, ще раз, ще раз підтримуємо команду Аштім, чемпіона футзальної суперліги Весна 2024. Що ж, друзі, загальне фото. Зараз для команди Аштім. Я також пропоную зробити загальне фото команд. А тим часом, доки всі фотографуються, посміхаються, діляться своїми нагородами. Нагадую вам, що з 15 червня стартує новий сезон. Всіх будемо раді бачити, приходьте, приносьте посуду, як то кажуть. Що ж, друзі, на все добре, до зустрічі, слава Україні!
Кому, кому? Найкращий арбітр, це зараз нагородження?
Давай, Модин, Маша, выбирай.
Почекайте, друзі, тут до мене ще одна нагорода підійшла. Найкращий арбітр чемпіонату дев'ятку весна 2024 стає відомий душитель всіх душителів Богдан Ковбасюк. Він і душитель, і людина гарем, і людина свисток, все, all inclusive. Вітаємо.
Воно, а, чи тебе на телефон?
Поехали, блядь.
Все, давай. Все, я додому хочу.